Сім столичних і один обласний театр нині змагалися за перемогу на футбольному полі. У Києві вже втретє проходить Кубок театральної ліги. Змагання бачила Інна Мельник.
Цього року вісім театральних команд зібралися не на одній сцені, а на одному полі, аби розіграти Кубок театральної ліги. Першими на майданчик виходять вільні артисти у поєдинку з Київським театром оперети. Рахунок 2-0 на користь останніх.
Решай, Коль!
Далі на поле виходять минулорічні чемпіони театр Франка у блакитній формі, у синій збірна Андріївського узвозу, що об'єднує театр на Подолі та Колесо. За блакитних традиційно грає міністр культури Євген Нищук.
У мене стрімкий графік спортивний і в державній роботі, звичайно, передусім. Але насправді по суботам, неділям іноді, коли я не у відрядженні, то я граю. Тут, окрім футболу, є момент, коли люди говорять про якісь внутрішні творчі речі, говорять про деякі проблеми, користуються можливістю, мені їх доносять.
Організував турнір актор музично-драматичного театру Саксаганського з міста Біла Церква Артем Бойчук.
Встречаемся на кастингах, на съемках, в общем, а так в театральной жизни очень редко получается общаться. Вот, и я хотел идею чемпионата сделать такой, чтобы в первую очередь это был круг общения друзей, коллег, собрать театральную семью вот, в не такой нестандартной обстановке.
За 3 роки команд стало більше, до деяких приїхав і фан-клуб. Слідкує за грою постійний суддя чемпіонату, арбітр національної категорії Руслан Хоботов.
У футболистов эмоции такие спортивные, а здесь они проявляют какие-то свои творческие эмоции через спорт. То матчи очень интересные, зрелищные. Это третий турнир, на котором я работаю. Могу сравнить уровень команд, то есть турнир растет.
Триває кожен матч всього 20 хвилин. Все тому, що головний кубок розіграють вже сьогодні. Однак призів та медалей стільки ж, як і учасників. Тож без нагород не залишиться ніхто. Інна Мельник, Олександр Прозоров, Ігор Ганаков. Новини культури.